Доброго дня! Чи допомагають вітаміни групи В при деменції та хворобі Альцгеймера? В інтернеті рекламуються дієтичні добавки вітамінів групи В проти деменції та хвороби Альцгеймера. Чи допомагають ці БАДи? Що говорить наука? Почнемо з того, що, на жаль, на даний момент не існує однозначного і остаточного лікування деменції. Проте на противагу гінкго білоба, омега три і вітаміну Е, для яких немає переконливих наукових доказів того, що вони ефективні у запобіганні та уповільненні деменції, з вітамінами групи В ситуація неоднозначна. Мета-аналіз дев'яноста п'яти довгострокових досліджень більше дванадцяти місяців дві тисячі двадцять другого року показав, що добавки вітаміну групи В можуть уповільнювати зниження когнітивних функцій. Когнітивні функції – це комплекс психологічних процесів, які дозволяють людині сприймати, обробляти та використовувати інформацію. Це пам'ять, мислення, мова, навчання. Одним словом, дієтичні добавки вітамінів групи В, Б дванадцять, Б шість та фолієва кислота можуть уповільнювати розвиток деменції. Можуть уповільнювати, але це не означає, що вони стовідсотково уповільнюють. Немає строгих наукових доказів цього факту. Бережіть себе, будьте фізично активними, напружуйте свій мозок та збалансовано харчуйтесь. Зміст мого відео є лише інформаційним, а не заміною професійної медичної консультації.